Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» зазначає, що після останніх подій до Залужного приставлять посилену охорону. У той же час, по суті, ще одного радника Залужного вивели. ДБР повідомило про підозру офіцеру, який подарував гранати помічнику Залужного Геннадію Чистякову. Чоловіка з апарату головнокомандуючого ЗСУ звинувачують у придбанні, зберіганні, носінні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Стверджують, що він мав 8 гранат ДМ-51А2, 6 з них та пляшку міцного алкоголю він упакував і приніс на день народження. Одна з них і вибухнула. Десантник Валерій Прозапас пише про дискредитацію генерала Залужного. Свій рот почали відкривати, крім Безуглої, і інші слуги. Нардеп слуга в своєму дописі допустив обмовку по Фрейду, коли сказав про принцип єдиновластія, нібито порушений Залужним, пише десантник Валерій Прозапас, коментуючи допис «Слуги народу» Шевченка, який зазначає, що Залужного 99% звільнять. В армії в єдиноначальніє, єдиновластіє – це про інше. Єдиновластіє – це якраз мрія нових ліц, бо без єдиновластія вони не мають майбутнього і саме тому монополізують повноваження, інформаційне поле, ресурси, закривають канали та згортають децентралізацію тощо. А всі, хто не вписується в єдину картину руханок, вишитих подушок та безмежної віри в умовне зниження тарифів вдвічі, той враг народа, смутьян, барига і агент. Все за канонами будівництва авторитарного суспільства, за кращими зразками наших сусідів. Саме тому їх так вкурвив прояв вільної думки з боку головкома. Це неприпустиме руйнування єдиномислія, найвеличніших ілюзій про конець епохи. Ми здогадувалися, Євгене Володимировичу, але дякую за зайве підтвердження. Пишіть ще. Нагадаємо, Сергій Марченко підкреслив, ніщо не загрожує єдності, поки на чолі ЗСУ генерал Залужний. Мені складно уявити собі, що за командування Залужного у нас можливі бригади Порошенка, батальйони Кіри, Рудик, дивізія Арахамії чи ще якісь підрозділи, які живуть своїм окремим від сил оборони життям. Я не уявляю собі ситуацію, щоб якийсь підрозділ не виконав наказ Залужного або послухав якогось політика. Взагалі не вкладається в голові, виглядає абсолютно неможливою зрада і перехід частини ЗСУ на сторону окупантів. Тому я б радив менше слухати трьохрубльових історичок з притягнутими за вуха історичними паралелями. Ми не програємо цю війну через внутрішні чвари. Україна зараз монолітна, консолідована нація, яка має єдине керівництво, єдину мету, єдине бачення свого майбутнього. У нас є різні думки з багатьох питань, але повний консенсус, яким курсом йде ЄР. Поки ЗСУ керує Залужний, є повна впевненість в абсолютній керованості армії і здатності виконувати свої задачі. Все, що треба зараз, не ламати те, що працює. Хотілося б від політиків зрілості і відповідальності від всіх політиків без винятків. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.